Сьогодні чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят один першачок переступив поріг івано-франківських шкіл. Як відбувалися урочисті лінійки у цих навчальних закладах, далі у сюжеті наших кореспондентів.
Святкування Дня знань у католицькій школі святого Василія Великого розпочалося зі служби Божої, де всі присутні попросили Божого благословення на новий навчальний рік. А на урочистій лінійці головними дійовими особами стали шістдесят першокласників, яких вітала вся школа.
Перед тим, як вони прийшли сьогодні вперше на урочисту лінійку, вони мали кілька днів, тиждень часу на, для того, щоб побачити школу, ознайомитися з вчителем, побачити всі умови, зробити екскурсію по школі і кілька, кілька днів мати так звані уроки. Вони тривали хвилин двадцять-тридцять, і це було перше знайомство, перша зустріч. Фактично, щоб на перше вересня вони не плакали і не тримали маму за руку, вони вже десь готові до першого, до сьогоднішнього свята.
Старання вчителів та батьків увінчалися успіхом. Першокласники випромінювали бажання вчитися.
Мріяв страшне. Очистимо всі джерела, Дніпро славутич оживе. І заспіваєм, ще не вмерла Вкраїна наша і не мре.
Скажи, будь ласка, а як тебе сьогодні важко було вставати зранку?
Дуже важко.
Дуже важко. А як же ж ти будеш вставати постійно вже тепер цілих одинадцять років?
Витримаю це.
Витримаю. Відповідальним видався День знань і для батьків, рідних та близьких учнів.
Почуття, ясне діло, що і зворушують, і хвилюють. Своїм діткам, всім дітям я хочу побажати щасливого навчання, здоров'я їм, радості в житті. І нехай щасливий починається у них у цей перший день і перший крок.
Я хочу особливо побажати е, великого Божого благословення, радості, миру і спокою. І щоб всі ті задуми, всі ті мрії, які є, вони збувалися, а діти наші росли, здобували нові знання і в майбутньому стали великою нашою гордістю, гордістю нашої держави.
Старання колективу католицької школи святого Василія Великого щодо підготовки до нового навчального року були відзначені нагородою від управління освіти Івано-Франківського міськвиконкому.